Лідер мусить мати авторитет. Моральний авторитет у Йосифа Сліпого був унікальний. В нього був життєвий досвід. Він вистояв машину смерті. Він вийшов з тюрми народів. Він був головою церкви, більшість якої була у підпіллі. Він не здавався, він промовляв. Помимо Першої світової війни, Другої світової війни, ГУЛАГу, труднощів в західному світі, в нього було бачення, яке було тривале, до якого він терпеливо йшов. Ми у ньому бачили вільну людину. Літній кардинал, який розміняв восьмий десяток, ще робить свіжі пошуки. Він прагне, він чогось хоче. І не просто для себе, а для своєї церкви, для людей, для світу. Ця аура, аура мученика, аура невтомного іскателя, людини, яка дбала про інших, який хотів чогось, хотів підняти людей, хотів їхній розквіт. Його постать мене супроводжує, вона надихає, вона дає надію. Якщо патріарх міг це все витримати і ще далі хотіти і творити, і здійснювати, ти маєш ідеальні обставини. Він давав відвагу, давав певність. Бог є з нами, не більше, ні менше, ніж з ким інше. Жиймо, творімо, думаймо і працюймо.